Україна – це наша батьківщина, наш дім, де живуть наші родини, друзі та знайомі. В Україні живуть українці. Вони розмовляють українською мовою, мають давні традиції, пісні, танці та народні свята. В Україні також живуть і представники інших народів, але всі вони дружно ділять одну країну. В Україні різноманітна й дуже красива природа. На заході височіють Карпати, зелені гори з високими смереками. У центрі та на півночі простягаються широкі ліси, де живуть багато тварин. На півдні шумить Чорне море, а на узбережжі ростуть виноградники та квіти. Україну називають житницею Європи, бо тут багато родючих полів. Весною країна вкривається цвітом, а восени – золотим листям. В Україні багато визначних місць. Київ – столиця України з красивими соборами, пам'ятниками та річкою Дніпром. Карпати – місце мальовничих гір і гуцульських традицій. Києво-Печерська лавра – старовинний монастир із підземними печерами, острів Хортиця – місце, пов'язане з історією козацтва. В Україні живе дуже багато різних цікавих тварин. Білий лелека – птах, який будує великі гнізда на дахах і деревах, їжачки, косулі, борсуки, лисиці, зайці, бобри, різні види птахів і риб. А у Карпатах можна зустріти навіть олені та риси. В Україні є національна лялька, називається мотанка. Це лялька-оберіг, яку роблять із тканини, не використовуючи голки. Її обличчя зазвичай не малюють, а замість нього роблять хрест з ниток. Ляльку прикрашають стрічками, вишитим одягом, намистом. Мотанка символізує добро, захист і родинне тепло. Україна – це країна добрих людей, красивої природи та багатої історії. Ми можемо пишатися тим, що живемо тут, і берегти свою рідну землю.